Скандальна російська балерина Анастасія Волочкова, яка палко прославляє державу-агресорку та терористичний режим президента-диктатора РФ Путіна, оскандалилася своєю фотографією біля радянського винищувача Ла-5. На фотографії, яку вона опублікувала на своїй інстаграм-сторінці, Волочкова стоїть, безцеремонно закинувши ногу на військову техніку 1942 року. Також вона й залишила недоречний допис під фото «Ні дня без двіжухи». Поруч із текстом смайлик із вогником, що цим хотіла сказати Волочкова, незрозуміло. Тим часом громадяни РФ з'їлися на патріотку, лишаючи під її фото гнівні коментарі із закликом покарати росіянку за огидний вчинок і вандалізм. Мовляв, дістала всюди демонструвати свої недоречні та невиліковні шпагати. Декілька ж коментаторів навіть захотіли побачити російську балерину у в'язниці. Кажуть, підпадає під статтю про дискредитацію армії РФ до 7 років за ґратами. Однак на самих лише коментарях росіяни не обмежилися. Вони заявили на балерину до поліції. Такими є дані пропагандистського ресурсу «Шот». Волочковій загрожує до 3 років позбавлення волі за осквернення символів військової слави РФ, йдеться у новині. Після цього путіністці довелося записати відео, щоправда, вибачатися, ба більше каятися зірка і не думала. У своєму зверненні вона поскаржилася на журналістів, які не дають їй спокою через такий вчинок із літаком. Крім цього, Волочкова заявила, що її попросили виміряти крило старого винищувача помахом ноги. Що ж, тут все зрозуміло.
Ребята, скажите, пожалуйста, вот вы на приколе или вы серьезно? Обсуждает вся страна мою фотографию, сделанную вчера на Мосфильме перед съемкой, которая длилась 4 часа. У бутафорского, я подчеркну, самолета. Но меня попросили взмахом моей ноги, понимаете, измерить крыло самолета. И что? А что, у вас не происходит в жизни вообще никаких событий? Или реально вам удобно просто докопаться до Волочковой?
Анастасія Волочкова від 2014 року підтримала анексію українського Криму, назвавши його російським. Балерина неодноразово незаконно їздила на Кримський півострів. Також Волочкова підтримала і повномасштабну війну Росії проти України, заявивши, вона пишається країною-терористкою.